Дуже сумно жити без мрії. Виявляється, ми щодня робимо вибір. Або бачити те, що ми хочемо, або перешкоди на шляху до цього. Напевно, це одне з найважчих відео, які мені доводилось записувати останнім часом. Я, звичайно, не так багато їх записувала, але тут в мене просто якийсь психологічний блок стався, напевно. Не знаю. Поки що намагаюся в цьому розібратися, і чи вийшло в мене це, дізнаєтеся, якщо подивитесь це відео до кінця. Оце я класну затравочку придумала. <laughs> Ой, вибачте. <clears throat> До речі, всім привіт! Вітаю вас на каналі MiAnima, мене звати Мія. І зараз ви дивитесь одне з відео із моєї так званої серії про мій вихід з терапії в нормальне життя, про повернення до себе. Поки що не придумала, як я назву цю серію, якщо це буде серія. Так, це буде серія, все, я вирішила, це буде серія. І тут я, напевно, буду говорити про якийсь свій досвід, про переживання, про висновки, можливо, якісь сумніви, які стаються в моєму житті, і як я з цим справляюся, що я роблю для того, щоб продовжувати жити адекватне життя з розумінням того, що в мене все вийде, любити себе, світ довкола, довіряти собі і так далі, і так далі, і так далі. А раз ви тут, то ви, мабуть, про це вже здогадалися. Це дуже-дуже страшно кожного разу починати щось, що раніше тобі вже не вдалося зробити, тому що в тебе вже є досвід, що колись ти провалилася, і, відповідно, більше сумнівів, думок про те, що знову ж повториться те саме. І така ж сама фігня в мене з мріями виявляється. Ох. Отже, спочатку я планувала знімати відео на тему того, як прокидатися зранку. У мене було в планах кілька відео, де я там якийсь експеримент проводила. Потім було відео таке, типу, пізнавальне, про якийсь свій досвід. Все я продумала, прописала декілька сценаріїв. Десь були якісь обстріли чи ще щось там в Україні, і я така: господи, яке прокидатися зранку? Типу, що ти, що ти, що ти мелеш, кому це треба? Це ж просто, ну, дуже недоречно, це дуже тупо з твого боку, якщо ти будеш щось схоже знімати зараз, коли в Україні люди постійно не сплять через повітряну тривогу. Не на часі. Також я планувала знімати відео на тему схуднення, тому що в мене є про що розказати. Мала декілька ідей з власного досвіду. Зараз дуже багато бачила, повиходило відео. Думаю, ну, тут тим більше цікава тема. Я не зняла це відео, тому що що? Ну, це буквально були новини з Кривого Рогу.
І я теж така лежу, дивлюся в стелю і думаю, та що таке? Ну, типу, я це не можу, просто не можу знімати це. Так, і поки я все ще сумнівалася, яке відео буду знімати, мені прийшло в голову те, що о, буквально два тижні тому я брала участь у е, марафоні, який називався «Гівно-марафон три нуль, два нуль», не пам'ятаю, Вероніка, на яку я підписана в інстаграмі, коучиня. Дякую за цей геніальний проєкт, продукт, який допоміг мені розпочати знову вести свій канал, саме так, як я це роблю зараз. На цьому марафоні було одне завдання про мрії. Там треба було написати свої мрії, щось там про них подумати, не пам'ятаю вже. В мене просто стався максимальний блок на цьому. І я така, окей, зроблю це пізніше. Потім через пару днів, ні, я зроблю це ще пізніше. І так я проходила з цим ось другий тиждень, і все ще ніяк, до речі, не виконала це завдання, хоча марафон так вже закінчився. Тож, ви бачите мене тут. Я знімаю відео про мрії. Про те, як важко зараз в умовах невизначеності постійної взагалі дозволяти собі мріяти. Не знаю, можливо, ви знайшли якийсь лайфхак і вам це вдається, але для мене це надзвичайно, надзвичайно складне завдання зараз. Напевно, найскладніше завдання. При тому, що це завдання саме в плані, що я намагаюся себе заставити чисто логічно, як психологічно здорова людина, розуміючи, що це такий непоганий ресурс для того, щоб рухатись кудись в житті, мати мрію. Хотілося б сказати, що в мене є відповідь, як ставити собі довгострокові цілі, як планувати життя та мріяти, так, щоб все здійснювалося, втілювалося і хотілося жити, жити, жити те життя. Але ні, немає в мене відповіді, і це відео саме про це. А ще один марафон, який я проходжу, він пов'язаний зі спортом, але там є і психологічні завдання, і сьогодні було завдання написати своїх сто бажань. Я написала список, зараз скажу, з вісімдесяти шести. І щоб ви розуміли, серед тих бажань мені довелось писати щось таке на зразок з'їсти морозива, завершити війну та врятувати всіх пінгвінів. Надзвичайно складна вправа для мене виявилась, знову ж таки. Просто е, я зрозуміла, як багато в мене бажань пов'язані з речима, які, в принципі, дуже доступні, але не на часі. З одного боку, це сумно, але з іншого боку, це один з можливих варіантів, як, напевно, можна згадати, про що ви взагалі мрієте, і повернутися якось до себе. Я поки не завершила цю вправу, ще, блін, треба дописати трохи. Оце вісімдесят шість, я казала, так, вісімдесят шість я написала, ще чотирнадцять, і, можливо, коли я напишу всі сто бажань, до мене пройде прозріння, і ось буде наступне відео про те, як я, як мене осінило. Але Поки ні, поки не, поки не осіняє. Якщо говорити про мрії, то перше, що спадає на думку, не на часі. Не на часі, ось. В мене постійно, постійно, ще одне моє глибоке таке переконання, до речі, постійно, як я починаю щось робити, як в мене тільки щось починає вдаватися, має статися щось погане. Щось погане з моїми близькими, щось погане зі мною, щось погане зі світом. Кожен раз завжди ставалася якась фігня, на яку я не можу вплинути, яку я не можу проконтролювати, і все, що я робила до цього, просто знецінювалось максимально як і зовнішніми обставинами, так і внутрішньо мною, що я просто собі не давала морального права продовжувати е, насолоджуватись своїм маленьким успіхом. Думаю, це е, теж вплинуло на те, як мені тепер не вдається формувати, формулювати для себе мрії. Просто психологічно я собі цього не дозволяю, можливо, це такий самозахист. Мої мрії не можуть ніколи здійснитися. Неважливо, які це мрії, будь-які, не знаю, от стати суперпопулярною ютуберкою, щоб цей канал дивилися всі, не знаю, щоб мені кидала це відео якась там сестра цього от племінника маминої подружки з попереднього життя і казала: о, пам'ятаєш, я тебе знаю, я тебе знаю. Поки що такого не стається. <laughs> Боже, так, ей, ей, ей. Це був жарт, не треба цього робити. Загалом я собі записала, які в мене є негативні переконання глибинні, що пора якось перепрограмувати в собі. Що мої мрії – це нереалістично, що мені це не потрібно, що я не зможу, що я не посмію, бо як я смію, все одно не вийде. І ніхто не хоче, щоб в мене вийшло. Ну, в мене завжди не виходило. Думаю, дуже важливо для себе чесно відповідати, які негативні досвіди з минулого нас спиняють від того, щоб мріяти. В першу чергу спадає на думку, коли хтось з моїх близьких людей, яким я щиро відверто говорила про якісь свої мрії в минулому, казав, що це якась дурниця, що це не має сенсу, що ну, мені треба приземлитися і думати про щось реалістичніше, щось безпечніше, щось, що буде корисним для мого реального життя. Я навіть зараз говорю і боляче бачу обличчя людини, яка мені говорить щось подібне. І конкретної людини називати яку не буду, дякую. Ми з моєю терапевткою майже це проробили повністю. Мабуть, не повністю, раз я про це <laughs> знімаю відео. Ні, ну терапію я вже завершила, завершила, все добре, і все добре.
Мені подобається дуже ця вправа в ка пе те і схема терапії, яку моя подруга мені рекламує дуже сильно останнім часом, вона теж використовується про переписування своїх якихось глибинних негативних переконань. Треба придумати собі якесь глибинне позитивне переконання і підкріплювати його. Типу, якщо моя мрія нереалістична, занадто далека, треба думати про мрії, яких є ось початок, точка призначення і якийсь шлях, який це сполучає. Повернемося до моєї мрії про бути супервідомою ютуберкою з оцього блогу про саморозвиток, самопізнання, самолюбування. Ось, <laughs> боже, ладно, про самолюбування ви вже і так зрозуміли. Про любов до себе і про те, що це можна. Я не так неправильно, неправильно сказала. Типу, щоб любити себе і не соромитись того, що ви це любите, та й демонструвати це. Ось. Навіть якщо це комусь некомфортно. Це дуже важливо. Ось про що мій блог. Все. Тепер це точно остаточна концепція цього каналу. Отже, мрія. Е, нехай буде моя велика мрія бути супервідомою і впливовою, та, супервідомою впливовою ютуберкою, яка несе користь в це суспільство з просто своєю присутністю в Ютубі. От люди дивляться моє відео, насолоджуються, прекрасно проводять час, покращується їхнє самопочуття, настрій і, відповідно, і все життя. А потім вони будуть згадувати в своїй старості, як вони одного разу подивились моє відео в Ютубі, і після цього їхнє життя ніколи не було таким, як раніше. Ось. Як на мене, дуже реалістична ціль. Я бачу ціль, не бачу перешкод. Думаю, що можна так з будь-якою негативною установкою попрацювати, подумати, як її переробити в інший спосіб, щоб вона викликала довіру до себе, до світу, до всесвіту, мається на увазі, і до його е, флюїдів і вібрацій, які посилають нам усе, чого ми хочемо. Це відео не мало бути мотиваційним, відео мало бути трошки депресивним про те, як мені не вдається мріяти. Але я в неділю вирішила зустрітися з друзями, тому що весь день була зайнята домашніми справами. Сонечко на вулиці, неділя, у нас тут парк недалеко, всі пішли туди загоряти, і мене запросили прийти. Я така, клас, ось, не можна сидіти тільки вдома, йди на вулицю, йди, спілкуйся з людьми. Йду, значить, я повз річку, йду в напрямку парку, йду, мені відправляють голосове повідомлення, пояснюючи, куди мені саме в тому парку йти. Я намагаюся це голосове відкрити, йду, там щось мені не видно, сонце світить, і просто перечіпляюся. Перегородки були на дорозі, які відділяли пішохідну зону від загальної зони. І я так перечіпляюся, перевертаюся, падаю на коліно, на лікоть, на телефон.
Розпласталася я на цій землі. Перша думка, ось, тобі не можна було виходити з дому. Щоразу, як ти починаєш жити життя з людьми, щось тобі говориш, що ти не маєш цього робити. Приблизно якось так. Я думаю, в мене спрацьовує якийсь внутрішній самозахист, легке пояснення, чому не треба нічого робити в моєму мозку щоразу, коли я намагаюся мріяти ем, в стилі Dream Big. Ну, це не можна. Включаються всі ці негативні патерни, голос знецінюючий, який каже, що не можна, і, і все. І так воно працює. Поки що я на стадії прийняття, розуміння, відокремлення себе від цього голосу і намагання додати трошки позитивних голосів. У вас є змога в коментарях під цим відео теж поділитись позитивними голосами, якщо ви раптом вже знайшли в собі сили якось мріяти про щось. Розумію, що складно в наші часи, або ж можете поділитися тим, що вас спиняє зараз. І як ви з цим справляєтесь? Яка мораль? На даний момент у мене немає мрії. Мрія, а хай закінчиться війна, ми переможемо, вся русня виздихає, що, ну ви зрозуміли всі ці штуки. Ясно, в мене немає своєї егоїстичної мрії про себе і свої бажання та потреби, де я в центрі Всесвіту, не е, мир для всього світу, не е, як це, побороти глобальне потепління, не знаю, не е, зробити щасливими всіх в світі, а саме щось суперегоїстичне, матеріальне, нематеріальне, будь-яке, просто про себе, для себе, через себе, про себе. І це ок. Це ок, це нормально. Ось про що це відео. Дякую, що обрали провести цей час зі мною, я це дуже ціную. Думаю, пора прощатися. Всім посилаю промінчики добра, любові, обіймашки і бувайте. Блін, люди, не забувайте мріяти. Я знаю, що це важко, але ви можете. Я в вас вірю. Так, і в себе теж вірю. В світ я тобі довіряю. <laughs> Ладно. Якщо вам цікаво дізнатися про мене більше, під описом відео є посилання на мій телеграм-канал, інстаграм, тікток, мабуть, на другий інстаграм. Підписуйтесь, приєднуйтеся до мене в інших соцмережах. Я їх мало веду. В основному просто ділюся якимись зборами чи рілсами. Іноді розповідаю щось про себе. Тоді для чого ви подумаєте вам на мене підписуватись? Просто тому, що я класна, дарую цьому світові світло, тепло, любов, підтримку. І ви теж можете їх від мене черпати. Так, чисто по-дружески. Я вас попередила, що таке можливо. Якщо захочеться. Не хочете, то я нікого й не заставляю.